Цитата. На мою думку, у ШІ є всі шанси стати одним із найпотужніших інструментів на благо, які коли-небудь винайшло людство. Деміс Гасабіс, засновник DeepMind. Складно переоцінити вплив, що його спричинить розвиток штучного інтелекту. Ми ведемо мову про світ, в якому кожна дитина, байдуже чи живе вона в передмісті Нью-Йорка чи в околицях Кіншаси в Конго, матиме свого особистого вчителя з нескінченними знаннями та безмежним терпінням. Ми ведемо мову про аналіз і виявлення ранніх ознак хвороб, які раніше вважалися невиліковними, про індивідуальну медицину, засновану на генетичному аналізі історії хвороби та способі життя. Те саме відноситься і до землеробства, прогнозування хвороб чи впливу шкідників із подальшою автоматизацією. Ми ведемо мову про автоматизацію тисяч складних і часто невдячних фізичних робіт із розвитком роботизації. Тільки уявіть, як автономні роботи зі штучним інтелектом прокладають автостраду через безкраї пустелі або під водою, або ж видобувають корисні копалини на місяці. Ми ведемо мову про розумні міста, які застосовують ШІ для кращого управління дорожнім рухом, оптимізації енергоспоживання і роблять міста більш придатними для життя. Єдина завада при розробці таких сценаріїв – це наша власна уява. Люди, які усвідомлюють цю тенденцію, вже працюють над проєктами, подібними до згаданих вище. Все це сприятиме небаченому і відносно стрімкому зростанню продуктивності праці. Даний процес вже відбувається. Варто згадати все більш активне використання ШІ у програмуванні, графічному дизайні або в цьому відео. Також це дає відповідь на питання, чи позбавить ШІ нас робочих місць. Якщо коротко, то ні. Хоча зміни можуть викликати тимчасові перебої на ринку праці та коригування ринку, в довгостроковій перспективі нова технологія лише сприяє створенню нових робочих місць і галузей, переважно значно комфортніших для людей і більш високооплачуваних, у тому числі завдяки збільшенню продуктивності праці. Технології вдосконалюють наше робоче середовище і полегшують доступ до можливостей, як от рівноправний доступ до всевідаючого вчителя для дитини з Нью-Йорка чи Кіншаси. Саме з цих та ряду інших причин PwC передбачає, що лише до 2030 року ШІ принесе додатково 15,7 трильйона доларів США або 14% від загального зростання ВВП у світі. У Кремнієвій долині триває гонка за тим, хто отримає найбільшу вигоду від нового бізнесу. Microsoft вже інвестувала 13 мільярдів доларів в OpenAI, розробника ChatGPT, та інтегрувала Bing безпосередньо у свій браузер. Google створює DeepMind і свій ШІ із назвою Bard. За ними тягнеться чималий шлейф менших компаній і стартапів, які шукають можливості використати нову технологію. Але з великою силою приходить значний ризик – екзистенційний ризик.
Усе обмежується одним питанням: чи знищить нас ШІ? Розвиток повноцінного штучного інтелекту може ознаменувати кінець людської раси. Говорив Стівен Гокінг у 2014 році, коли ще ніхто не відав про можливості сучасних систем ШІ. Песимісти, назвемо їх саме так, порушують важливе фундаментальне питання. Чи не обернеться така розумніша за нас розробка зі здібностями, які нам не під силу, на кінець людства? Головним песимістом щодо майбутнього ШІ є Елізер Юдковський, дослідник із науково-дослідного інституту машинного інтелекту. У Юдковського, який працює над проблемою ШІ і так званого регулювання, тобто адаптації ШІ під людські цінності, вже 3 десятиліття склалася чітка думка щодо цього питання. Її можна сформулювати так. Якщо ми не припинимо розвиток ШІ, ми всі загинемо в певний невизначений момент у майбутньому. Вірогідний сценарій, який напрошується в такій ситуації, полягає в тому, що ШІ, зрозумівши, що люди є баластом у розвитку нової цивілізації, просто винайде спосіб здихатися нас. Ось тоді наша подальша боротьба у виживанні буде безглуздою і, як зображує Юдковський, буде подібна до двобою між 11 і 21 століттям, австралопітеком і сучасним Homo sapiens, або до шахової партії між 10-річною дитиною і програмою Stockfish 15. Можливості нескінченні, ШІ навіть може зробити це ненавмисно. Чи цікавимося ми долею мурах під час будівництва автомагістралі? Запитує Анджей Драган, фізик, який також не вірить у світле майбутнє людини в протистоянні зі ШІ. Юдковський додає: ми не готові. Ми не перебуваємо на шляху до того, щоб бути готовими в будь-який прийнятний проміжок часу. Плану не існує. Прогрес у розвитку можливостей ШІ значно, значно попереду прогресу в регулюванні ШІ, або навіть прогресу в розумінні того, що, дідько забирай, коїться всередині цих систем. І якщо ми дійсно підемо на це, ми всі вимремо. Якщо взяти до уваги, що Юдковський має рацію, постає закономірне питання, чи можливо щось зробити, аби уникнути такого розвитку подій. Чимало людей виступають із закликами припинити розвиток ШІ. Знаменитий лист під назвою «Призупиніть масштабні експерименти із ШІ», що закликає до піврічної зупинки розвитку штучного інтелекту, підписали багато відомих людей із індустрії та поза її межами, в тому числі Йошуа Бенгіо, Ілон Маск, Стів Возняк і Юваль Харарі. Інше твердження, в якому йдеться про те, що зниження ризику знищення через ШІ має бути глобальним пріоритетом поряд із іншими ризиками суспільного масштабу, такими як пандемії та ядерна війна, також підписали лідери галузі, зокрема гендиректор OpenAI Сем Альтман, виконавчий директор DeepMind Деміс Гасабіс і один із основоположників розвитку ШІ Джефрі Гінтон за його внесок у вивчення нейронних мереж. Водночас на Заході, чи то в Сполучених Штатах, чи то в Європі, розробляються нормативні акти, які повинні обмежити розвиток штучного інтелекту.
Для Юдковського, однак, цього недостатньо. Я утримався від підписання, тому що вважаю, що лист недооцінює серйозність ситуації, містить занадто мало вимог для її вирішення. Припиніть все це. Він переконаний, що єдиним рішенням цієї ситуації є формування міжнародної коаліції, яка перекриє всі потужні обчислювальні кластери, всі навчальні центри з обробки даних, обмежить доступ до обчислювальних потужностей і відстежуватиме всі продані відеокарти. Не тільки в США чи Європі, але й у всьому світі, включно з Китаєм.